Привіт, друзі! Шлю вам привіт. І сьогодні я знову для вас. Хоча сьогодні погода отака хмурна, але зрідка виглядає сонечко, і я думаю, що погода для мене протримається, тому що я вийшла погуляти і дещо вам зняти, показати, може, буде цікаво. А все це я роблю з бажанням. От і цей парк, от бачите, я вам от такий круг. Це парк. Він називається Поцлендорфер парк. Я живу теж недалеко, то є 18-й район, і я йшла 15 хвилин. Це для мене дуже добре перейтися і провести вільний час. Поцлендорфер парк, він дуже великий, і він, зараз я вам покажу, от, він з'єднаний, так сказати, з лісом. Називається Шафберг. Берг то є гора. І ото він туди, де я рукою показую, він туди є дуже гарна алея, широка алея. І туди воно веде до лісу. Ну, ліс це не такий, як ми можемо представити ліс. Ліс це є для такий, він почищений, гарний для відпочинку. Дуже багато, дуже багато туристів, дуже багато людей приходить сюди на вихідні, щоб провести свій час. От. І можна там, якщо він, Шафберг, це гора, і тобто піднімаєшся вище, вище, вище і виходиш так якби на гору, і можна також побачити там краєвид міста. Ну, я там не була, але я ходила колись літом, там трошечки пройшлася, там дуже-дуже чудово. Дуже, колись буде тепло, я все-таки пройдуся і покажу вам, як воно виглядає. Дуже цікаво. От зараз покрапляє дощик. От тут такий майданчик. Бачите, він великий, великий. Тут я із внучкою дуже часто приходила сюди, на ті качельки. От там велика галявина, там літом можна футбола пограти, можна і позагоряти. От можна і розкластися на травичці і щось відсвяткувати, поїсти. Дощик покрапляє, але може не буде. От і тут, що хочу зразу сказати, що роверистам і в тому роді вся їзда на колесах заборонено. Також тут заборонено собакам гуляти. От. Бачите, зараз я йду, хочу вам показати. Тут є такі баранчики і козочки. Воно гарно все обгороджено, написано не годувати. І тут літом дуже багато дітей і дорослих, бо завжди цікаво з тваринками, на тваринок подивитися, вони завжди від них просто заряджаєшся. От, є зараз, бачите, вон там баранчики, для них така стайня побудована. От, так що вони там і їх кормлять, і поять їх. От такі. А там далі, от я бачу, що не покажу вам, тому що далі загороджено і нема тут. О, є козочки. Зараз ми подивимося. От вон баранчики. От, і там он є кози. Бачите, вони є там. Щось тут перегородили. Вони підходять до людей, вони їдять з руки травичку, діти скубають, тішаться. І кожен насолоджується тими тваринками. От сонечко вияснюється і пройду я далі. Що хочу сказати? Там, так як я сказала, йде алея така широка туди, туди ліс, і там дуже широка алея. І там ростуть такі, але я колись покажу, великі два чи три дуби. Просто вони велетні. Я ще таких велетнів, таких дубів ще не бачила. Також, от пройду я далі. Може, я і туди піду трошечки. Також тут ховаються в тих лісах козулі. Також вони можуть і виходити тут на галявину, але то треба мати щастя, щоб їх побачити. От.
Щоб їх побачити, щоб їх зустріти. Також там я знаю, що є і ставок гарний. Ставок гарний. От, але це треба буде колись, коли буде погода, тоді я туди пройдуся. А, привіт, привіт. Я, друзі, далі ще вирішила пройтися, але почав дощ накрапати. І я тут хочу показати, бачите, от яка велика галявина тут. А літом, ну, воно тягнеться, той ліс далеко-далеко. Туди, туди, туди. От зараз я вам покажу, яка галявина. От бачите, то все з'єднане з тим парком. От тут така алея, і то тут і прямо, і прямо, і направо. Доріжки кругом в лісі є. Ну, не знаю, я ще тут не була, не заходила туди всередину. Ну, літом одного разу я була, отут, бачите, яка галявина. Тут просто літом росте розкішна українська трава, висока, висока, висока. От, і здавалося, що це дійсно українське поле. От бачите, тут такі є статуї якісь розміщені. От, і я бачу тут, воно тут туди веде теж, от там по правий бік, там по правий бік, це і ще далі, далі бачу, воно більше веде в такий лісовий масив. Там побудовані будинки, там будуються люди, які хочуть жити в тишині і спокою. От. От по той бік будинки, а по той бік цей парк і цей ліс. От тут теж така статуя велика. Не знаю, що ті статуї означають. От такі вони дуже великі. А от подивіться здалека, не знаю, чи на камеру воно показує, але я ще такого дерева великого не бачила. Просто, просто велетень. І високий, високий дуб. І сам низ дуже такий товстий. Отаких стоять. Там теж, бачу, стоїть статуя. От. Опс.
От таких два велетні тут стоять. От і другий стоїть такий велетень. Добре, треба прийти сюди в погоду і погуляти трошки, подивитися. А зараз, от дощик перестає. А зараз йду я, якщо дощик перестане, йду на одну качельку. Зараз вам її покажу. Ой, цей велетень. Треба до нього підійти. Треба до нього підійти і треба того дуба обняти. Що тут пише? Ага, North America. Тут таке щось. О, зараз пише. Буду бачити, що тут пише. Не знаю. Дайте. От треба його обняти. О, о, я замучилася. Дубе мій дубе, могутній. О, дай нам всім здоров'я, миру і спокою на тому світі, щоб всі були здорові. І вся моя родина була здорова. О, файно. Який ти могутній. Навіть не обійняти такого. Тут треба, напевно, тут треба з 5 людей. З 5 людей, я думаю, або 6 людей. 6 людей, щоб його обняти. От такий він виглядає. Тут навіть дощик не покрапляє. О, тут навіть і дощику нема під ним. Ой, мій палець виставився куди? Ховайся. Ой, бачите, стоять бідні кози, теж сховалися від дощу і не хочуть навіть підходити, і не хочуть вони рухатися, бо теж бояться дощу. А я зараз скоренько піднімлюся ще тут на гору. От тут такий майданчик, діти бавляться. Отам, бачите, діти теж, люди гуляють. Гуляють і ніхто не боїться дощу. А я попробую під гору. Ой, під гору вилізти. Тут горбок такий. Бачите? От і я йду, підходжу я. Де та така цікава Де тут цікава така качелька? А, вона є там. Бачите, тут є так, всюди на всіх площадках для футболу, баскетболу і іншого такого. От. А я хочу скоренько зараз собі проїхатися. Бо я дуже люблю на тому теж, бо дорослі теж хочуть і погойдатися, і тому подібне, нагадати дитинство. От, а воно вже тут. От бачите, ото. Ото тут діти дуже люблять на такому поїхати. Нараз тут. Ну, зараз, зараз. Ну, поїхали, поїхали. Ой, ні. Щось воно. Ну, камера. Камера хитається. Так, я є тут. От зараз вам покажу. Бачите, як воно виглядає? Отут я сяду. Нині дітей нема. І зараз я не знаю. Може, вдасться мені сісти нормально. О! Ой, і поїхати. Не знаю, якщо. Ну, добре, їду я. От бачите, все. Так, приїхала. Ото як моя внучка подивиться і скаже: «Ой, бабуся», буде сміятися з мене. Ну, добре, друзі, весело було для мене. Тоді до наступних зустрічей.